Всім добро здоров'я, слава Україні! Для чого ведуть масовий обстріл великих міст України? Ми знаємо для чого. Ми просто хочемо знати, а ворог планував це до вибухів на Керченському мосту чи після перше. По-друге, коли у Росії закінчаться ракети. Тут у мене восени і дуже тяжко знайти червоний а, лист ще, поки у нас у Ванкувері все зелене цього року. Але я знайшла один, щоб для кольору. А ці таро будуть говорити з вами і з нами, з усіма. І на дні у колоді була п'ять мечова, говорить, що. А бачите три тут три особи, і один другий меч на землі, два на, на плечі, і один у землі. Це мені говорить про те, що немає тут уже у них зброї. Зброя закінчується. Отак От показала ця карта. Хочу ще спитати а, сонце і перевернутий король мечовий. О, це зрозуміло, що у них вже закінчується зброя? Точно, що закінчується. І говорила, що це помста була за Керченський міст. А, чотири Жезлове і Королева Пентакльова. Бачите, які карти? Я бачу, що вони планували ці обстріли великих міст України ще до. Вибухів на Керченському мосту. Що ще до того було, було це все, це все, всі ці злочини а, ними заплановані. Ну, вони зовсім а, терористи. Що ще маємо знати за ці обстріли? Чи будуть продовжуватися обстріли? Перевернуті дві карти: мир, сві, Всесвіт і Страшний суд. Я покажу прямими, щоб вам було більш швидко. А це старші аркани. По-перше, по-друге, карта Страшний суд. Ну, в їх вже чекає розплата за, за всі ці злочини. І карта Всесвіт говорить, що тепер ми знаємо, що НЛО літає над Києвом і над Львовом, і ми знаємо, що вже сили Всесвіту. Багато що зробили вже, але не досить розуміло. Ми багато чого не розуміємо, чому Всесвіт не так допомагає нам, як хотілося б, і страни з країни, які партнери так само не дуже допомагають нам. Допомагають, але могли б більше. Ще хочу. Щоб було більше інформації, бо ми всі боїмося. Бо страшні, страшні ракетні удари були. Туз чаш перевернутий і паж жезловий перевернутий. Бачите, я вже бачу, що вони виснажилися, в них немає вже тих ракет більше. І ми бачимо, що все на останнє вони терор роблять в Україні на останнє вже, бо нема чим. Як можна, де таке було, що на території України скинули 30 тисяч ракет. 30 тисяч а, цих бомб скинула? Жезлова, двійка Жезлова і Сімка Пентакльова говорить, що, бачите, вони ще будуть. А, Будуть вони ще свою зброю нову робити, будуть. І він зробив цю ганьбову анексацію, чи як це називається, для того, щоб потім своєму наряду сказати, що він захищає щось, так? Щоб отриматися у владі. Ми всі це знаємо з вами. І не перший раз ми все розуміємо. Страшна реч. Страшна реч. Давайте я просумую, і буду показувати зверху, щоб вам було більш швидко. А тут виходить, що у них ці ракети, які вони кидали, закінчуються. Це страшні дуже ракети, ми бачили, що, якого лиха вони не робили. І видко, що воно припиниться на деякий час, і нам за, за цей час що буде більш-менш менше буде йти а, ті бомб. Нам треба зібратися з силою, не просто так думати, що от ворог він вже схаменився. Він ніколи не схамениться, бо це нечистий дух. Він просто, якщо він затихає, то він збирає нову зброю, чи купує її у Ірані, камікадз, дрони, чи він готує їх сам. сьогодні небу страшну. І ми повинні знати, що нам треба готуватися. Готуватися і знати, що якщо він буде знати, що ми сильні, у нас є потужна модерна зброя, і партнери роблять те, що говорять. Вони тільки поки що багато говорять, менше роблять, то він буде просто боятися, бо його зброя набагато гірша, і він не буде лізти, тільки буде загрожувати. А загрожувати буде так робити, знаєте, такий ментальний терор, як в останній час він робить атомний. Ментальний терор. Він такий терор буде продовжувати, поки буде у владі. А тут ми бачимо страшний суд, карта Всесвіт. Після нього буде хунта, військова хунта, і не, вона буде така ж страшна, як він, бо в них колективний, а, цей Дадон чи Путлер. А колективний він, так? І а, ця хунта, я бачу тут, бачите, чотири жезлова, двійка жезлова. От двох до чотирьох років. У них буде військова хунта. Я говорю, як буде далі, коли ми закінчимо це все, коли закінчиться війна. Не тоді, коли він захоче закінчити, так? А коли ми переможемо, виженемо його за кордон, коли ми уступимо у НАТО і коли буде боятися. Я бачу 24 роки. Виженемо його за кордон набагато скоріше, десь так, навесні. Мені вже не раз показувала навесні. Виженемо його за кордон, тут сонце показує навесні, і тут Кубковий так само, але, але він буде загрожуватися ще два від 2 до 4 років. Загрожувати буде, буде небезпечно на кордоні, він буде боятися нас, бо у нас потужна зброя, і дуже професійні воїни. І розклад показує карта, все світ говорить, що тепер світ боже буде більше вже робити, чим тільки говорити. Проблема з партнерами, що у них демократія, це, знаєте, як ніхто не перший, в середньому всі перші, так? Це демократія, коли треба. Дуже-дуже довго збиратися у них іде ця бюрократія, вони дуже повільно збираються. А якщо вони зібралися і вже у них застосовані такі комітети, то вони будуть діяти. І ми будемо бачити дуже скоро так, швидкий час від них багато допомоги. Що стосується ракет, буде вже менше і ППО дають. Я зроблю розклад ще один через хвилину про ППО, що з Штатів обіцяли. І буде вже легше нам. Показую розклад, що нам буде легше. Слава Україні, героям слава і до побачення!